Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладень». Про проєкт, який я говоритиму, ютубери на своїх каналах розповідали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Але після того, як у Фейсбуці власники написали, що підтримують Україну, тоді перестали розповідати про цей сервіс. Тобто росіяни перестали тут перебувати. До речі, сайт німецький, і про нього говорить мій знайомий на своєму ютуб-каналі, українець, звичайно ж, і зараз говоритиму я. До того ж, я йому вдячна, що він мені показав цей проєкт. Тепер зі всіх способів заробітку серед сайтів це мій улюблений сайт. Далі потім за рейтингом йде гра RollinCoin, потім PayUp на перегляді відео, WorkerCash також на перегляді відео, потім CoinPayU, це заробіток біткоїна. Так, добре, перераховувати зараз всі свої улюблені сайти я не буду, але скажу, що в godl я закохалась, так мовити. По-перше, тому що він платить у євро, це німецький сайт, я вже казала. По-друге, він дуже об'ємний, але для новачка тут буде непросто розібратися, і я пораджу вам все-таки вникнути на всю суть, провести час, витратити кілька, кілька годин, щоб розібратися, зрозуміти всі переходи, способи заробітку, за що сплачує не сайт і як сплачує. Інструкція є по кожному розділу, ви не ігноруйте, не лінуйтеся, все-таки прочитайте її, щоб надалі ви змогли заробляти непогано. І виводити на гаманці Payeer, PayPal або банківську картку. Тобто не треба лякатися відразу, не кажіть, що ой, складно, я не буду тут знаходитися. Насправді розібратися можна, і після ви зрозумієте, що не так все складно, сайт дійсно цікавий. Зроблю невеликий огляд, покажу, як зареєструватися, як одразу після реєстрації отримати рейтинг і почати далі заробляти. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, ставте палець вгору. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Я вдячна вам, що заходите на мій канал, дивитеся мої відео. Дякую вам за вашу довіру.
Звичайно ж, спочатку ми почнемо з реєстрації, вона не така проста, хочу відразу попередити. Не відштовхуйтеся, ні, нічого небезпечного тут немає. Організатори сайту серйозно ставляться до своєї роботи, тому хочуть, щоб було все за правилами, все чітко і за законом. Тому при реєстрації необхідно вказати свої дані, країну, дату народження, поштовий індекс, адресу проживання. Зверніть увагу, якщо я зайду на сайт, натисну на контакти і побачимо, що вказаний навіть номер телефону. Їм просто можна зателефона-, зателефонувати, набрати номер телефону і поговорити. Також бачимо, що вказана чітко адреса, вулиця, місто, країна, тобто вони не ховаються і не приховують своє місце знаходження. А це вже гарантія того, що вони серйозно ставляться до свого проєкту, люблять щиро свою роботу, так би мовити, бізнес і цінують усіх своїх користувачів. Повернемося до реєстрації. Я перейшла по ссылці, спостерігається така сторінка, тапаю по кнопці «Зареєструватися безкоштовно». З'являється вікно реєстрації, де потрібно вказати стать людини, свою, тобто жінка-фрау. Це я переклала вже українською мовою, щоб було всім зрозуміліше. Ви також можете перекласти, тому що більшість не знає німецької мови. Я вказую всі дані, ставлю галочку, я не робот. А ще будьте уважні, навпроти кожного питання стоїть дві колонки. В одній колонці я пишу ім'я, у другій прізвище, у першій колонці пишу назву вулиці, у другій є номер будинку. А з приводу країни я зараз у Нідерландах знаходжусь, але моя рідна країна Україна, я вказала Україна і думаю, це буде правильним. Після з'являється інформація, ласкаво просимо на Gold, натисніть посилання для підтвердження в електронному листі, ваш пароль щойно надіслано на цю електронну адресу. Також перевірте спам-фільтри. Тобто у мене лист прийшов саме в розділ спаму. Я переходжу на пошту, бачу лист, а також мені пишуть там відразу мій пароль, я його копіюю, щоб не втратити. Зазвичай я окремо в блокноті його зберігаю на планшеті і ручкою пишу на паперовому носії. Тепер будьте уважні, щоб відразу після реєстрації отримати певний рейтинг, необхідно вже, перейшовши до свого кабінету, вказавши номер адреси пошти та пароль, відразу сайт буде для вас незвичайним і здаватися складним. Набагато, багато тут пунктів.
Так, меню після того я, як зайшли, натискаємо на кнопку «Старт» вгорі, я показую все. І в цьому розділі необхідно змінити дизайн. Відразу ж я зараз натискаю на кнопку «Дизайн», дається багато варіантів, натискайте, яка вам цікава картинка, та змінюється дизайн. Перша галочка у нас зараховується для рейтингу після реєстрації. Далі натискаю на пункт «Думки», тобто залишити відгук про сайт, наприклад, яке ваше перше враження про цей сайт. Я пишу «Спасибі за можливість заробляти євро, поки розбираюся з сайтом, цікаво». Потім необхідно в дзвіночку вгорі праворуч перевірити свій відгук, чи з'явився він там. Після того виходимо з сайту, показую, куди натиснути, і знову входимо під своїм паролем. Бачимо, що рейтинг у нас дванадцять з половиною відсотка. Якщо ви все зробили так, як я вам сказала і показала, то у вас також має бути дванадцять і п'ять відсотків. Галочки стоять напроти дій, які ми виконали відразу ж після реєстрації. Переходимо тепер до заробітку. Натискаю на колонку угорі, другу по черзі, «Заробити гроші». З'являється вікно, де дуже багато способів заробітку. Зараз ми розглядатимемо головні розділи. Перший розділ – це дії. Досить багато пунктів для заробітку. Найпростіші стоять на початку, оплата невисока, але й дії досить незвичайні. Та секундна справа тут. Тобто потрібно просто натиснути на посилання і все, відразу повернутися назад. Тобто вам платять за клік. Повернулися, натиснули на інше рекламне повідомлення, перекидає на віконце, пишуть «Відвідати веб-сайт», клацаємо і повертаємося назад. Якщо вас цей сайт зацікавив, ви його прогортаєте, читаєте, повертаєтеся назад. І є висока оплата. Потрібно буде зареєструватися та заробити вже більшу суму. Це п'ять євро, двадцять євро, сорок п'ять євро, навіть сто євро за виконання одного завдання. Щоб перевірити свої кліки, тобто скільки ви заробили, натискаємо ось на мої дії, остання колонка, кліки, і тут видно, скільки ми переглянули сайтів і оплата, тобто здійснили кліки.
Другий розділ, який ми з вами розглянемо, це ігри. Граємо, заробляємо, читаємо інформацію. Рекомендую ознайомлюватися з інформацією кожного розділу, щоб не було додаткових питань. Все одно, якщо у вас виникнуть якісь питання, щось вам не зрозуміло, хоча я постараюся в цьому відео найголовніші подробиці вам подати, але якщо не зрозуміло, залишайте свої коментарі під відео в YouTube або переходьте на мій канал в Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Тут ми обговорюємо, також є група, обговорюємо питання, які незрозумілі. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, переходимо до ігор. Дуже багато ігор, і щоб користувач отримав оплату, необхідно в кожній грі знаходитися не менше однієї хвилини. Заходжу я в гру будь-яку, граю одну хвилину, нехай трохи більше, щоб вже з упевненістю заплатили, хвилина двадцять там можна перебувати. І повертаюся, переглядаю оплату, натискаю мої кліки, бачимо, що гроші надходять. Наступний розділ. Хочу зупинити вашу увагу на читання листів. Листи можуть приходити на пошту, на вашу, яку ви вказували під час реєстрації, або ж можна дивитися їх на самому сайті. У розділі «Заробити гроші» натиснемо на електронну пошту або перейду на пошту, покажу, як це робиться. Натискаю на листа, якась інформація дуже довга, і внизу спускаюся, натискаю на посилання. Перекидаю на сайт Godl і зверху ліворуч зараховано перегляд у євро. Тобто, коли ви відкриваєте листа, його потрібно переглянути. Там будуть йти секунди, може там три секунди, не більше. І коли вже побачите оплату, значить перегляд зарахований. Можна переходити далі, переглядати інші листи, якщо вони є. Вгорі праворуч написано, що є два листи, саме на те посилання натискаю і перекидаю в кабінет, де можна переглянути ще листи. На синю кнопку внизу і переглядаємо три секунди, перегляд зарахований. За перегляд листів не так мало дають насправді. Я переглянула три листи та, за, та заробила один цент. Це досить непогана оплата. Тепер переходимо до розділу перегляду відео. Знаходжу тут відеокліп, натискаю Перекидає на інформацію, всі відео відображаються в меню, перегляд відео синім позначено. Тут потрібно натиснути на «Переглядати», вибирайте відео, дивитися уважно та повністю тут написано. Переходимо, відкривається наступне вікно, я натискаю на YouTube, дивитися у YouTube, це дуже зручно буде. Рекламні блоки є, відкриваю один, дивлюся його. Далі натискаю на клік вгорі останній пункт і бачимо, що перегляд зараховується. Складного в цьому розділі нічого немає, просто клацаємо на відео, переглядаємо, отримуємо оплату. Увагу потрібно приділити на розділі банер. Перегляд банера – це реклама, яка вискакує на сайті періодично зліва, справа, внизу, вгорі. Щоб отримати оплату за переглянутий банер, необхідно натиснути тільки на той банер, де є назва сайту godl. Якщо ви працюєте з комп'ютера, мишкою можна навести на будь-який банер і якщо бачите назву сайту, натиснути на нього і переглянути. Тобто за клік банера платять гроші. Оплата непогана теж, але ці банери насправді не так часто з'являються. Є розділ опитування, оплата непогана, двадцять шість центів за проходження опитування, тридцять дев'ять центів. Реферальна програма існує, шість рівнів. Якщо перейдемо сюди зліва в меню, натиснемо на «Рекомендую», буде ваше реферальне посилання. Насправді, щоб повністю зробити огляд даного проєкту, потрібно витратити близько години, напевно, якщо не більше часу. Я сама періодично буду дізнаватися про цей сайт, потім розповідати вам нюанси, новини, буду допомагати вам заробляти в цьому проєкті. Ставте питання, пишіть у телеграм-каналі. Звичайно ж, я не всі розібрала пункти заробітку у цьому відео, але найголовніше, з чим новачок відразу столкнеться, я, мабуть, все показала. Є там перегляд веб-сайту, також ви там повинні розібратися, там раз натиснете на кнопку «Клік», і вже буде реклама йти одна за одною. Тобто не треба повертатися.
Просто натискайте на планшет або де ви будете працювати, там, мабуть, на телефоні. Через хвилину натискайте на планшет, листайте рекламу, та вона буде сама зараховуватися вам. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Спасибі вам за вашу довіру. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!